Коли із дружиною виїжджав із Маріуполя, розповідає Захар Івановський, майже все місто було окуповане російськими військами.
Місто палало і було зруйновано десь на вісімдесят або сімдесят відсотків. Будівель вже, ну, там вже таких вцілілих майже не оставалося. Ми всі, звісно, що ховалися по якихось бомбосховищах, по підвалах, там де хто що знаходив. Загрузили там, що у нас які останні пожитки були, та поїхали на свій, скажімо так, ризик, тому що обстріли не вшухали.
На співбесіду у Романівську лікарню Захар Івановський їхав уже із заходу України.
Дуже швидко нам допомогли, зараз маємо гарні умови життя і гідну роботу. Родичі, звісно, що ми тут не маємо ніяких. Ну, але тут ну, така <laughs> лікарня, що тут всі наші родичі, тому що ну, все, всі гарно допомагають від е, наймолодшого персоналу до директора, ну, всі ставляться дуже гарно.
До приїзду Захара Івановського Андрій Сергійчук був єдиним оперуючим хірургом Романівської лікарні.
Коли він влився і коли він провів дві операції, я побачив, що він дійсно підготовлений фахівець, вміє, володіє, оперує. Дуже приємно. Я, наприклад, дуже радий, бо коли працюєш у парі, легше працювати, легше визначатись, легше приймати рішення.
Протягом місяця ми телефонували всім лікарям хірургічного профілю, які залишали свої заявки на сайтах по працевлаштуванню. Мали контакт з Захаром Олександровичем, поспілкувалися, запропонували йому працювати в нашому колективі. Він погодився, і ми радо його тут зустріли, прийняли і надіємося, що той досвід, який він мав, працюючи на попередньому місці роботи, нам принесе позитивний результат як для пацієнтів, так і для колективу лікарні.
Нині лікар провів уже два операційних втручання. Каже, звикає до нового місця роботи. Хоче передати свій досвід роботи у Маріуполі колегам із Романова. Має мрію, аби якомога швидше закінчилася війна та хоче повернутися до рідного міста.
Обнімемо наших там друзів, будемо відбудовувати. Хотілося б цього, тому що в нас було дуже гарне місто. Воно, ну, я такого, <clears throat> скажімо так, хоча б якесь там нагадувало наш Маріуполь, такого немає в Україні більше. Це унікальне було місто, воно мені дуже подобається.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.